Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш нумеролог, таролог і фітобіоенергокосметолог. На планеті Земля сьогодні 5.03.2023 року в сумі 15, що дає шістерочку. 6 – нумерологічна частота кохання, любові, вибору. Тому сьогодні ми знову на тиждень знайдемо частоти, на які звернути увагу в своїх відносинах. І так, 4 і 4 – це буде 8. Коли випадає 4 і 4, я пропоную людині поставити курячі яйця, одне під головою, одне під ногами, 7 днів і викинути. Нічого. Просто це, коли випадають такі частоти, це трошечки на вас якийсь негатив. Причому одиничка теж, виходить, звернути увагу на себе. Допоможуть нам карти. Там, ну, вау, ну так, і так, да. Божечко дає шанс, причому в повній мірі, так як вам світ дає, і світ вас буде любити. А що нам заважатиме на цій неділі в відношеннях? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, що буде заважати? Буде заважати нумерологічна частота 8. 5.03 дає восьмерочку, тобто це карма. Трошки звернути увагу, що творити. Трошки звернути увагу, що будуть те, що... Угу, так, дійсно, <laughs> звернути увагу. Те, що ви натворили раніше, буде трошечки просвічувати, і це буде нам заважати. І так, що буде допомагати на цій неділі? І так, 4, 1, 5. Раз, два, три, 4, 5. Буде допомагати, коли ви будете робити щось по-новому. Новою дорогою йдіть на роботу. Якщо якесь важливе событие, значить ви хоча б лівою рукою чистите зуби. І так, що підказочки, які для того, що по-новому треба робити, обов'язково зверніть увагу на свої професійні знання. Досвіду багато, але ви його не примінили на даний момент. Досвіду багато, але треба його примінити правильно. По-новому, неправильно, по-новому. І так, на що звернути увагу, що буде допомагати вам? Опять 4-4, звернути увагу, те, що я казала. Це Обновить вашу енергетику, убере негатив, коли дійсно поставити яйця на 7 днів в голові під диванчиком, в голові і в ногах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Звернути увагу на роди, звернути увагу, що родові енергії, які ну, десь в роду були якісь трошечки негативи, вони теж можуть на цій неділі просвічувати іменно в відносинах. Але ще й звернути увагу на те, що ми, як дівчатка, ми повинні родові енергії ну, сплачати. Тобто позвоніть рідним, бабусям, дідусям. І так висвітив. Дійсно, дійсно, дівчаткам більше, нам, дівчаткам більше звернути увагу на роди, тому що енергія буде йти сильна, но коли ви її будете розтрачувати, а не просто мечтати. Понятненько? Отлично. І так, зараз ми прослухали. Все це ви зробите, от, допустим, насчет того, що я сказала, що зробити такий ритуал, щоб забрати негативні енергії щодо відносин. І так, на що ми вийшли? І так, 6 і 5, 11. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17. Рух піде. От ви побачите, правильно ми зробили все, правильно ми сприйняли інформацію. Піде рух во всьому. І так, ще разочок. На що звернути увагу? Сім'я. Рідненькі мої, все буде добре, побачите. Не буде добре тим, хто третім в сім'ю вліз. Тобто буде опасність тому чоловіку, хто вліз третім в сім'ю. Будуть чтитися на цій неділі тільки сімейні закони. Дівчатка, якщо у вас немає чоловіків, знайте, що на світі 4 мільярди чоловіків, які хочуть зробити вас щасливими. До зустрічі, мої любі!